Тож навіть не намагайтеся. Все робіть інструментами, з'єднування, роз'єднування. Все це робіть інструментами обов'язково. Так, далі. Ось у нас залишилося. Ось так воно йде справа і зліва. Так само. Чи може, ні, давайте менші візьмемо, щоб воно гарненько було. І ось тут треба дожати. А менші можуть не витримати. Я дивлюся на оці кільця. Якщо дві низочки вони витримають запросто, то навантаження усього цього вони можуть не витримати. Ні, беремо великі кільця. Все, у нас тут все просто. <laughs> Поговорила сама з собою. Все добре. Так. З'єднали, з'єднали. І ще раз. З'єднали, з'єднали і закрили. Ось. Вирівнюємо і застібаємо. Ні, не так. Зсередини назовні, так. Зсередини назовні. За велике кільце. Йой. Кільце треба пошукати трохи менше, бо ті малі зовсім малі, а це велике трохи завелике. Ось така застібка. Вона надійна, вона нікуди не втече, більше того, ще й це кільце завелике. Вона <laughs> точно нікуди не втече. Ось так воно на шиї, за волоссям і там, де не треба, щоб було видно. І ось так воно виглядає трохи нижче ключиці. Да? Чи ось такого, як зробити? Як файно його продемонструвати? Якось так.
<laughs> Не знаю. Воно і так, і так файне. І на сукні воно буде ще гарніше. Ось такого. І як ви бачили, це все навмання було на натхненні зроблено, чисто. Друзі, всім дякую за увагу, дякую за підтримку. Дякую, що завітали, підтримали переглядами. Я на початку ефіру казала, що є співачка Кат, вже забула, як називається, але вона в мене в співтоваристві є, я зробила репост її відео. Значить, хочу звернути вашу увагу, що це співачка, жінка, яка зараз бореться із раком, от, і, на жаль, він її долає. В неї є син, вона записала пісню, уже будучи хворою, уже після кількох хімій, і просить, щоб цю пісню прослуховували, і таким чином вона хоче підтримати свого сина, коли її вже не буде поряд з ним. Тобто залишити йому коштики. От, тож, друзі, будь ласка, долучіться, зробіть хоч кілька переглядів їй і підтримаємо цю жінку, щоб вона знала, що люди її підтримують, що її син залишається в світі із добрими людьми, і все буде добре. Як би там не було, все буде добре. А вам всім вдячна за увагу і підтримку. Всім мирного неба та Божих